Триває 821-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1240 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 24 травня окупаційні війська Росії втратили 498 940 військових, 7 635 танків, 14 775 бойових броньованих машин, 12 902 артилерійські системи, 1080 реактивних систем вогню, 813 засобів ППО, 356 літаків, 326 гелікоптерів, 10 401 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 2209 крилатих ракет, 27 кораблів, 17 569 одиниць автомобільної техніки та 2101 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.